Сьогодні для того, щоб в Україні не було голода, треба зробити просто елементарне – відмінити експорт. Експорт на рівні держави, регулювання зробити. І тоді подивитися вже по урожаю. Ага, є урожай, щоб вистачило Україні муки проїсти, щоб хліба хватило на українців, відкрить експорт. Якщо ми зараз по форвардах попродаємо все зерно і виведуть з України все зерно, в Україну чекає голод. Подобається комусь, не подобається, я говорю так, як є.
Ну, там з експортом у нас питання не тільки по зерну, очевидно, там і соняшник, і цукор, і, ну, там багато зернових. І в цьому контексті я хочу знову ж таки згадати заяву нещодавно польського міністра Секерського, який сказав, що Польща радо вітає рішення ЄС про припинення роботи цього безвізу, митного безвізу, яке в першу чергу стосується сільського господарства. Нас бояться в Європі, і як нам боротись, тому що рано чи пізно нам доведеться якось виходити на європейський ринок. Ми бачимо, який там іде супротив України по всіх фронтах. Це і Польща, Словаччина періодично, Угорщина, Румунія була свого часу, Болгарія, ми пам'ятаємо, як вони майже одночасно з поляками блокували, ну вони кордон не можуть блокувати, але фури наші блокували. Чи поборемо ми цей супротив наших західних, от безпосередньо партнерів, наших сусідів?
Запросто.
А як?
По-перше, я вас хочу поправити по соняшнику. Соняшник вообще нельзя експортувати, тому що на наші мези, на наші заводи його не вистачає з усіх виробників.
Кількості продукції для виготовлення олії.
На всі заводи не хватить, що до кінця сезону це все було. А от олію експортувати, так це зовсім інше, розумієте? Вони мають фури, встановлюють там, але це олія. І Африка забирає все, Китай забирає все, їх навіть не вистачає. Якщо є в Аргентині урожай, то тут менше, якщо менше тут, то в Аргентині більше. Тобто є баланс, і цей баланс повинен бути заповнений.
Ну, очевидно, вони самі готові продавати до Африки, до Китаю.
Так в них немає такої кількості, в них немає. Це просто, і це все, що робиться, це робиться політика. Це просто тупа політика.